Тригонометричні рівняння. Укажіть корінь рівняння косинус два ікс дорівнює мінус один. Ми пам'ятаємо, що для косинуса є частинні особливі випадки. І один з них косинус х дорівнює мінус один. А в цьому випадку відповідь косинус то х на одиничному тригонометричному нашому колі, коли х дорівнює мінус один, коли кут дорівнює π. Відповідно, х дорівнює π плюс два пі ен, де n довільне ціле число. Це ми пригадали, а тепер застосовуємо до нашого конкретного випадку. З того, що косинус два ікс дорівнює мінус один, випливає, що два ікс дорівнює π плюс два пі ен. Ділимо обидві частини навпіл на два, тоді х дорівнює π на два плюс πn, де n довільне ціле число. Корень – це послідовність коренів розв'язків нашого рівняння. Обираємо серед наведених. Якщо n дорівнює одинички, то тоді х перше то буде π на два плюс π, тобто один плюс одна друга, три других, три π на два. Ось корінь нашого рівняння. Тобто b. Наступне – це е, також частинний випадок. Укажіть найменший додатний корінь рівняння синус х плюс π на три дорівнює нулю. Ще раз згадуємо, синус х плюс π поділити на три дорівнює нулю. Одиничне коло, синус то y, y дорівнює нулю, тобто точки кола з нульовою y координатою. Кут нуль і кут π. Тобто х плюс π на три має бути πn, нуль плюс півколо, πn, де n довільне ціле число. Переносимо π на три в інший бік і маємо послідовність розв'язків. Мінус π на три плюс πn, n довільне ціле число. Обираємо серед наведених, який же в нас корень. Якщо n дорівнює одинички, х перше буде, буде тоді π на три плюс π. один відняти одна треть, то буде дві третіх. два пі на три. Ось наша відповідь.
І в попередньому, і в цьому завданні можна було перебором, просто підставляючи і дивлячись значення. Так само у нас з тангенсом, але зазвичай з тангенсом використовують завжди е, загальну формулу. Давайте я спершу з іксом напишу. Тангенс х дорівнює а. А довільне дійсне число. Будь-яке, у тангенса немає обмеження області множини значень. Єдине, що рівняння з тангенсом зазвичай потребують О Д З, бо тангенс – це синус поділити на косинус, і ми маємо е, допустимі значення х лише ті, для яких косинус не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює пі на два плюс пі ен. А в такому випадку х то буде арктангенс а плюс пі ка. Це загальний розв'язок такого рівняння. Використовуємо три ікс, тобто аргумент нашого тангенсу має бути арктангенс мінус одного плюс пі ка. три ікс дорівнює арктангенс непарна функція, тому мінус. Потім арктангенс одного, то пі на чотири, треба подивитися табличку. Плюс пі ка. К довільне ціле число. Ділимо на три і маємо х дорівнює мінус пі на дванадцять плюс пі ка поділено на три. Оце послідовність усіх розв'язків. Ну, всі розуміють, що серед наведених є ікс нуль. Тобто мінус пі на дванадцять у нас тут з'являється, якщо k дорівнює нулю. Відповідь Б. Розв'яжіть рівняння котангенс трьох ікс дорівнює шість. Знову, спершу бажано пригадати загальний вигляд розв'язків. Котангенс х дорівнює а. А довільне ціле число, у котангенса так само немає обмеження по множині значень. За, взагалі-то, коли ми маємо рівняння з тангенсом і котангенсом, треба писати О Д З, бо вони не завжди визначені. Котангенс то косинус поділити на синус, тобто х не дорівнює пі ен. Треба виключити ті ікси, для яких знаменник, тобто синус, дорівнює нулю. А далі х дорівнює арк котангенс а плюс пі ка.
К довільне ціле число. Це наш загальний розв'язок отакого найпростішого тригонометричного рівняння. Застосовуємо. три ікс дорівнює арк катангенс шести плюс пі ка. К довільне ціле число. Ділимо все це на три і маємо х дорівнює одна треть арк катангенса шести плюс пі ка поділити на шість. Е, на три, на три. Ми ділимо все це на три, пробачте, на три. К довільне ціле. Це послідовність всіх розв'язків. одна треть арккотангенса шести плюс пі ка поділено на три. Відповідь Б. Розв'яжіть рівняння. Косинус квадрат відняти синус квадрат дорівнює одна друга. Пригадуємо формули подвійного кута. І ми пам'ятаємо із формул подвійного кута, що косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа дорівнює косинус два альфа. Косинус подвійного кута. Таким чином, дане рівняння перетворюється в косинус два ікс дорівнює одна друга. А це вже найпростіше рівняння. З цього випливає, що два ікс дорівнює плюс-мінус арк косинус однієї другої плюс два пі ен, де n довільне ціле число. два ікс дорівнює плюс-мінус арккосинус однієї другої, то пі на три плюс два пі ен. Ділимо все на два, маємо х плюс-мінус пі поділити на шість плюс пі ен, плюс пі ен. Ну, двійки у нас скоротилось, плюс пі ен. N довільне ціле. І шукаємо таку відповідь. Так, ось. Плюс-мінус пі на три плюс пі ен. Відповідь В. Розв'яжіть рівняння. Синус х дорівнює два синус х. Перш за все перенесемо всі вирази вліво. Синус квадрат відняти два синуса. У нас є спільний множник синус х, який виносимо за дужку і маємо синус х помножити на дужку синус х мінус два. Добуток дорівнює нулю тоді лише тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Або синус, або дужка.
З першого х дорівнює, це частинний випадок, його треба подивитися і записати одразу. Коли синус нульовий, коли х дорівнює πn. А в другому ми маємо синус х дорівнює два. Але синус не приймає значень більших одного за модулем. Синус не може дорівнювати двійки, тому в другого рівняння немає коренів. Таким чином, єди, послідовність всіх розв'язків то πn. Шукаємо b. Яке з наведених рівнянь не має коренів? А, тангенс, котангенс, вони не мають обмежень області значень. Якщо ви дивитеся функцію тангенс х, то множина значень – це y довільне дійсне число. Так само і з котангенсом. Множина значень y довільне дійсне число. Тому оці три, вони мають корені для будь-яких правих частин. А синус і косинус, ми, ми пам'ятаємо, у них вже є обмеження. Тут y належить лише відрізку від мінус одного до одного. Корень із трьох менше за два, і тому тут розв'язки є. А, у косинуса так само, у косинуса так само. А от два на корень із трьох – це число більше за один, тому косинус не може дорівнювати такому числу. Відповідь Д. Я впевнена, у вас так і було. Успіхів!